Так, вітаю всіх на каналі Євро_Авто. Ось до нас приїхала машинка на заміну підшипників Kia Niro. Але чого знімаю відео? Редуктор ми вже перебрали, зложили всі підшипники, все замінили. А знімаю відео по причині хороших працівників СТО, які перед нами розбирали. Це ми поняли ще, коли болти там були не закручені, загубили там деякі запчасті. І ось як поставили підшипник. Якщо видно на відео, є зазор, підшипник не на місці, не оригінал, підшипник тонший. Це не є сильно страшно, але те, що немає шайби, і загубили ось там внизу у нас в ямі сам корпус двигуна і загубили там плаваючу шайбу. Не поставили, загубили, не знаю, історія про це не пише, скажімо так. І добре, що ми його розібрали, він хоч не сильно шумів, майже його не було чути, але було щось якесь у нас підозра, що щось там не то, і добре, що ми його зняли. Ось так. Тому їдьте на хороший сервіс, тому що можуть вам ніби поміняли, але, скажімо так, і не поміняли, зробили теж не дуже добре. Тому, якщо когось цікавить заміна, приїжджайте, дзвоніть, телефонуйте. Номер телефону є в шапці профілю. Дякую всім за увагу. Хочу ще додати до цього відео, що перед тим оказалося все не так просто, так як ми собі думали, що підшипники просто той не на місці, розібрали перед. А спереді працівники сервісу поставили грубший підшипник. І виходить, вони здвинули двигун відносно якор відносно ротора. Ну, скажімо так, спеціалісти робили, але в електриці вони щось не дуже шурупали, що вони роблять і на що вони так роблять. Ось такі бувають професіонали. Тому звертайтеся до тих людей, які це вже робили і не один раз. Дякую.